Всім привіт! І ви на каналі Like_Maiia. Сьогодні я хочу зняти свій звичайний день на вихідних, бо якщо ви дивитеся це відео сьогодні, в цей день, то ви знаєте, що зараз неділя. І це мої вихідні. Якщо ви замітили, я знімаю не на телефон, а на фотоапарат, на таку от камерку. Ну, я тільки що встала. Я вже вмилася, волосся зробила. І що мені зараз треба робити? Це, напевно, поїсти. Хто не знає, я їм завжди. Тепер завжди я їм з планшетом. Але що би я хотіла... Що я сказала? Що би я хотіла? Що би я хотіла зробити, це застелити ліжко. Бо я не трогала ліжко від самого ранку. І тому у мене на ліжку, чекайте, дайте я вам покажу. У мене на ліжку. Та-дам! Вот таке от у мене на ліжку зараз. І тому давайте ми будемо не болтати, а застеляти. Куди би мені той фотоапарат закріпити? Так. О, все, закріпила. Я вже камеру закріпила, привіт. І зараз я буду знімати. Чекайте, треба вот так. От. Hello, hello. Вот, я тут. Зараз буду застеляти. А як я застеляю, зараз ви побачите. Я не по стандартному застеляю, як всі. Ой. Йо! Ну, це не дуже важливо. О, так от розправити. І просто вот так. Вот так. Вже щось не то. Вот так. Вот так. Вот так.
Ну, вуаля. Лайфхак, як застеляти вієте Like_Maiia, якщо у вас диван такий же самий, як у мене, або схожий. Так. Все. Ну, вот. Оцінюйте, вот. Короче, дивана. Почекайте. Дивана я вже застелила. І тому, що би я хотіла зробити, це я хочу, ну, можна, я правда ще не буду їсти. І тому я б хотіла вам показати мою кімнату, типу такий румтур моєї кімнати. Бо ще їсти не готове. Ну так вот. Зараз вам буду показувати мою кімнату. Так. Вот. Ви вже це бачили, мій диван. У мене двоє зайців. Це Морквич, це... А як там тебе? Короче, на моєму інстаграмі побачите, як її звати. Ссылочку я дам в описі. Вот. Моя картина. Я її сама малювала. Вот, будь ласка. Картина спиртовими чорнилами. Я її сама малювала. Так. Капець. Мій стіл. Хто знає 90-ті? Хто дивиться мене із 90-х, пойме, що це таке. Це Nokia і жабка. Ой. Так неудобно одною рукою робити. Так, ну Nokia вона працює. Тут навіть є ігри і все таке. У мене на заставці риби. І може ви не почули, але цей телефон, коли закривається і відкривається, робить такий звук, типа м-м-м-м, м-м-м-м.
Так. І ще. Я дуже люблю робити із термомозаїки всякі штуки. І тому, та-дам! Це моя пачка з термомозаїки. І знаєте що? Ну, знову ж таки, я в інстаграмі, інстаграм є в ссылці. Що я сказала? Ссылка на інстаграм є в описі. О, так краще. Я в інстаграмі продаю речі з термомозаїки. Ви мені в Директ пишете, типа, добрий день, я б хотіла та-та-та. І висилаєте мені картинку, ну, фотку, або картинку, або фотку, або малюнок того, що ви хочете мати із термомозаїки. Я вам говорю ціну і роблю. Коли я вже зробила картинку, я вам пересилаю цю картинку, ви говорите, чи вам подобається, і от аж тоді я говорю ціну, і тоді там далі вже воно через нову пошту їде, гроші на картку і все таке. Так. Ви ж не подумали, що я продаю речі з термомозаїки і навіть не одну річ не зробила із термомозаїки? Це неправда, зараз принесу. Почекайте пару хвилин. Будь ласка! Хто вже впізнав мої улюблені персонажі кіна? Кіноматор! Гаррі Поттер. Правда, без шраму, бо шрам я взагалі не знаю, як зробити. І хто вгадав? Це Герміона Грейнджер. Ой, Герміона Грейнджер. Всі говорять, що вона напівкровна, я насправді не знаю, як насправді. Може, вона насправді напівкровна. Я не знаю. Ну, це Гаррі Поттер. Якщо що, схеми на оцих от двох персонажів я брала в такій програмі, як Pinterest. Просто пишете термомозаїка, схеми Гаррі Поттер. І вам видають такі от картинки. Далі, що в мене є на столі, це Заготовки для браслетів. Вот як виглядають вже нормальні браслети. Тут це я роблю з скотча. О, телефон, привіт. Ну, це пергамент для термомозаїки. Хто вже робив із термомозаїки хоч якусь штуку, знає, що треба робити пінцетом на вот такій от штуці. Як її краще вам показати? Вот, на вот такій от штуці. Вот так. Пінцетком викладати. Потім треба його пергаментом вот так от приліпити ту картинку і вже утюжком нагладити. Я вам раджу робити утюжок на 3. На 3 там воно гарно пропікає. Якщо ви зробите на 2, то у вас через деякий час вже буде поламається. Але якщо у вас поламалося, ви просто знову скріплюєте ці частини і потім пергаментом зверху і просто утюжком, і все. І ще це не всі мої вироби. Ще отаких от два. Сердечко. І кавун. Трохи він розплавився. Це мій дідусь зробив, він дуже переживав. Сильніше, ніж я. Ну ні, не дідусь все це викладав, він просто запікав. А це сердечко теж дідусь робив, але в нього все гарно вийшло. Так. Мій ланчбокс! Але подивіться, від якої це фірми. Це Токі Докі. Тут не видно на камеру. Хто знає, що таке фірма Токі Докі, то ви просто супер. Бо я теж знаю цю фірму. Це мій. А де? Стоп. А вот! Це мій щоденник. Там я записую все своє. Так, це моя підставка для телефона, це моя рука для Хеллоуіна. Правда, Хеллоуін вже пройшов. Хеллоуін вже пройшов, але вона ще в мене є. Тут всякі мої на шию штуки, наприклад, кристалик. Це я робила із термомозаїки. Така квіточка. Ну і тут дуже довго показувати, бо їх дуже багато. І що? Ще тут песик. Мама мія.
О! Та-дам! Хто знає? Боже мій, не падай. Легендарний гусь, але це не гусь вже, а фламінго. Вот це мій пес, його звати Бублик. І він накритий цією штукою. Короче, мої неживі тварини в моїй кімнаті. Чек. Так, давайте я вже цих поставлю. Ну і все. Я вже не маю що вам показати, тому переходимо до... А до чого ми переходимо? Ми переходимо до їжі. Зараз я вам покажу, що я буду їсти. Але їсти я буду не на камеру, бо це займе у вас дуже багато часу, бо я їм дуже багато часу. Десь 20 хвилин точно я їм. Десь годину, ну півгодини точно є. Півгодини, мені здається, що півгодини це максимум. Як я можу довго їсти? Ой, не максимум, а мінімум. Да, мінімум півгодини я їм. Тому я просто вам покажу, що я буду їсти. І коли я поїм, помиюся, я вже вам буду далі показувати, що робиться у мене у неділю. А це от у мами от такий от початок її солодкого дня. Цукерки. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 цукерок. 12 цукерок і кава. То вже мама робить такими руками рухи. Знаєте що? Тут я з татом залізла в настройки. І знаєте що я замітила? Ну, коротше, я брешу. Це тато замітив. Я знімала на гіршу якість. Але нічого страшного. От з цього моменту буде гарна якість. І вже оцей от кадр, на якому я говорю, він вже з кращою якістю. Тому, вибачте, я перший раз знімаю в YouTube на цей фотоапарат. І тому я не знаю, як там вийде насправді на телевізору. Але, ну, пару там кадрів з поганою якістю, але далі всі мої кадри на відео будуть вже з кращою якістю.
Це правда. Моє їсти готується.
Так, тобі хватить, певно.
Рис, і ще там буде огірок, і ще там буде щось. І котлета буде, мама підказує. О, от котлета.
Дві. Ну, о.
Вот що я їм в неділю. А завтра до школи, завтра на танці, на фізкультуру. А зараз можна віддихати, знімати собі відео, свій звичайний день. Зараз я йду по планшет. Як я вам вже казала, я їм тепер тільки з планшетом. Я навчилася сама їсти десь з 7 років. Ну, десь так. Ви знаєте, взагалі-то в мене стільки є прикольних фоток з дитинства. Мені мама говорила, як їжачок показує, а я так от. Нема, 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 мами, нема, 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 нема. Ну, коротше, ми вже відійшли від теми, давайте я по планшет. Вот той самий планшет. Я не буду показувати, як я його ставлю, бо це вже і так зрозуміло, напевно. Ну, коротше, я хочу нормально поїсти, тому я, як я казала, десь на півгодини відключаюсь. Всі привіт! І я вже поїла. І я тут граю в Тока Бока. Вот. Всі привіт! Ей, Ір, скажи привіт. Добре, привіт всі підписники. І якщо ви не підписники, а просто глядачі, то підпишіться, щоб бути підписниками. Так, Іра все правильно говорить. Зараз покажу вам наших дітей. Це моя дитина, ну, так наводь. Не наводить. Ну, це моя дитина.
А це дитина Іри. І це наша собачка. А це у нас така от лялька. І ми не просто так граємо, а ми йдемо за подарунком. І ще я вам хочу сказати, у мене вже дуже мало пам'яті на моєму фотоапараті. І тому я вам хочу сказати па-па, бо вже, ну, дуже мало пам'яті і мало що можна вже зняти. Тому па-па, підписуйтесь, ставте лайки і не забувайте нажимати дзвіночок, щоб побачити повідомлення, що у каналі Like_Maiia нове відео. Па-па! Так, знаєте що, або я вам говорю па-па, або я зараз всі ці кадри, які я знімала, просто перекину на комп'ютер, і буде більше пам'яті, щоб знімати. Я думаю, краще другий варіант. Ну що, я пішла робити. Знаєте, яке чудо зробилось? Тато приніс свої старі карти пам'яті. Просто у мене тато працює фотографом, і те, що для нього карти пам'яті, то йому дуже потрібно в його фотоапарат. Кстати, якщо хочете, записуйтесь до нього на фотосесію. Ну так вот. Всё. Так вот. Тато приніс карти пам'яті, і ми поміняли одну вже заповнену, ну, типа вже повну карту пам'яті на 1 гігабайт і поміняли на пусту карту на 1 гігабайт. І тепер всім привіт, ви на каналі Like_Maiia. Сьогодні я буду знімати бла-бла-бла про своє життя, бла-бла-бла. Короче, вот таке от всьо. Типа вже я вже можу з вами говорити далі, все таке. Щось я сьогодні вже... Я щось дуже часто сьогодні міняю плани, але нічого страшного. Хотіла вже з вами попрощатися, бо нема пам'яті. Думала вже перекидати на комп'ютер. Але на комп'ютер довго перекидати. Хочу до кінця дня знімати відео. А от поміняти просто маленьку карточку виняти і нову поставити. Це набагато краще, чим перекидати всі ці 30 кадрів чи скільки там кадрів на комп'ютер. Ну і тому зараз мама доїсть, я буду вдягатися і йти в Новус. Йти в Новус.
Ну, я вже не знаю. Вам вже нічого інтересного не буде, як я там вдягаюсь. Я вже, напевно, включусь, коли я буду або вже виходити, або вже коли буду в магазині. Ну, подивлюся, як там буде. Тому пока! Ну, просто пока зараз. Я ще до вас включусь. Щоб зручніше носити камеру, я беру отаку от модну сумочку. А тепер вдягатись. І всі привіт! Я вже в коридорі. Як ви бачите, вдягнута, чекаю мама і тата. Що я сказала? Як ви бачите, вдягнута, чекаю маму і тата, і ми йдемо в Новус. А, і ще. Я взяла парасолю з Маквіном. Всі привіт! Ми вже в Новусі. Зараз ми підемо в Щодня. Дивимось для мене якусь срібну підвіску. Ми зараз ідемо в Комфі. Хто не знає, Комфі відкрився в Новусі на другому поверсі.
А яка в баби поверхня? Ціна має.
Ми вже зараз вийшли вже з Комфі, і ми зараз у Новусі. Може, ми тут подивимось мені на шию всякі там бусики і все таке. Просто в Щодня ми не знайшли. Я думаю, ви вже зрозуміли, що Щодня ми не знайшли, бо я б зняла процес, як ми купляли і що я вибрала. Ну, коротше, йдемо в... Як воно називається? Йдемо дивитися в Новусі щось на шию.
Нічого там, телефон. Але тримай міцно маю, надійно. Повіря.
Ё-моё, сумка мішає. Вот. Я беру чіпси з крабом. Якщо що, попробуйте краб, бо, ну, мені подобається. Чіпси з крабом чек. Чіпси з крабом чек.
Все.
Ми ще прийшли за какао. Всім привіт, і я вже вдома. Зараз я буду їсти свої. Я зараз буду їсти свої чіпси з крабом. Крабом. Чіпси and crab. Чіпси and crab. Чіпси. Краб. The good crab. Це не просто краб. The good crab. Щось я хочу показати свій навик англійської. Ну, короче, я вас не затримую, а вже біжу їсти мої чіпси з крабом. І ще дещо я хотіла зробити.
Дивіться в оці от гарні салфетки. Це від фірми Малвар. Хустинки паперові. Тут отакий от малюнок цього. А як його там? Ну, повітряного, ні, повітряної кулі, вот. Вот такі от гарні салфеточки. Їх можна купити в Щодня. І тут, вот тут от відкривачка. Ой, реклама салфеток чек. Вот це мої чіпси. Підписуйтесь на мене, ставте лайки, нажимайте дзвіночок і па-па!